Пам'ятник скелету мамонта. Значить, був побудований. О, кстати. Був побудований графом Головкіним. Це був місцевий меценат, широких поглядів людина. Це місце паломничества велосипедистів. Мимо проїхала пара людей на шосері, кстати, навіть не заїхали і не стали. Ну, вони можуть вернутися. Ось, чрезвычайная редкость отыскана в присутствии владельца обер-камергера графа Юа Головкіна. Ну, тут викопали скелет мамонта. Головкін його відправив в музей палеонтології. От. Кости мамонта подарены Харьковскому университету и хранятся в зоологическом кабинете. Чоловік не вірив в плоску землю, чоловік не вірив в заговор, ні- в заговор нікого, просто взяв і відправив в музей. І поставив цей чугунний пам'ятник, який пережив кучу війн, і собі стоїть. Його, кстати, підфарбували. І якщо ви можете бачити, тут написано, що село Кулешовка, место сие було границей між Польщею і Росією. І Росія написана з маленької букви. І внизу, походу, ще й пульове отверстие.